На сьогоднішньому уроці я розповім вам про основи кібербезпеки. Кібербезпека є критично важливою складовою сучасного цифрового світу. Вона охоплює заходи та технології, що захищають комп'ютерні системи та дані від загроз. На цьому уроці ми розглянемо основи кібербезпеки та її важливість у нашому житті. Кібербезпека – це комплекс заходів, що забезпечують захист комп'ютерних систем, мереж та даних від зловмисних атак. Вона включає в себе технології, процеси та людський фактор, що працюють разом для забезпечення безпеки вашої інформації. Серед основних загроз кібербезпеки можна виділити віруси, соціальну інженерію, фішинг та шкідливе програмне забезпечення. Розуміння цих загроз є першим кроком до їх запобігання та захисту ваших даних. Соціальна інженерія маніпулює людьми для отримання конфіденційної інформації, використовує психологічні прийоми, щоб змусити жертву надати дані для шахрайства чи злому. Це може бути через підроблені листи, дзвінки або зустрічі. Важливо бути обережними в мережі. Фішинг – це метод шахрайства, при якому зловмисники намагаються отримати конфіденційну інформацію, таку як паролі та дані кредитних карток, шляхом обману жертв. Вони часто використовують електронні листи або фальшиві веб-сайти, які виглядають легітимно, щоб маніпулювати людьми і змусити їх розкрити свої дані. Важливо завжди перевіряти посилання перед тим, як на нього переходити. S Q L-ін'єкція – це метод атаки на бази даних, при якому зловмисники вставляють шкідливий код, шкідливий S Q L-код в запити. Це дозволяє їм отримати доступ до конфіденційної інформації, змінювати дані або навіть видаляти їх. Така вразливість виникає через недостатню перевірку вхідних даних, тому варто мати окремий пароль для кожного сервісу. Для захисту інформації важливо використовувати антивірусні програми, брандмаузери та шифрування даних. Ці інструменти допомагають запобігти несанкціонованому доступу до важливої інформації та зберегти її безпеку. Користувачі грають критичну роль у забезпеченні кібербезпеки. Вони повинні дотримуватися правил безпеки, таких як створення надійних паролів та уникання підозрілих посилань. Обізнаність користувачів – це перший рівень захисту. На початку січня в Польщі працівники Центрального бюро по боротьбі з кіберзлочинністю затримали групу шахраїв, які розсилали фейкові ес ем ес-повідомлення, тим самим вимагаючи у людей гроші. ес ем ес містили інформацію про необхідність доплати за доставлення посилки або рахунок за електроенергію та посилання, за яким це можна було зробити. Через дії шахраїв постраждало вісімсот осіб, які втратили сумарно понад два з половиною мільйона злотих.
Масивна кібератака на Sony. У квітні дві тисячі одинадцятого року мільйони користувачів Sony PlayStation втратили можливість користуватися онлайн-сервісом PlayStation Network, що включав ігри, фільми, телешоу та музику. Хакери зламали систему, отримавши доступ до даних сімдесяти семи мільйонів акаунтів, включаючи імена, адреси та паролі, скориставшися вразливостями на сервері. двадцятого квітня Sony була змушена відключити PlayStation Network на глобальному рівні для проведення відновлювальних робіт. Відновлення онлайн-сервісу почалося чотирнадцятого травня. Це була найдовша перерва з моменту запуску сервісів. Збитки оцінили у сто сімдесят один мільйон доларів, а компанія отримала численні судові позови. Для постраждалих клієнтів запустили програму Welcome Back, що включала доступ до контенту PlayStation і тридцять безкоштовних днів підписки на PlayStation Plus. Російським зловмисникам вдалося успішно атакувати комп'ютерні системи управління трьох енергопостачальних компаній України. Наступна і набагато менш масштабна за наслідками кібератака сталася вночі з сімнадцятого на вісімнадцяте грудня дві тисячі шістнадцятого року. Протягом трохи більше однієї години була виведена з ладу підстанція «Північна» енергокомпанії «Укренерго». Без струму залишилися споживачі північної частини правого берегу Києва та прилеглих районів області. Найбільше від першої кібератаки постраждали споживачі Прикарпаттяобленерго. Було вимкнено близько тридцяти підстанцій, близько двісті тридцять тисяч мешканців залишились без світла протягом однієї з шести годин. Атака відбувалася з використанням троянської програми Black Energy. А оце знімок екрану відкритого документа, котрий був заражений тим самим трояном. З такого документу і почалось проникнення в комп'ютерну мережу диспетчерської Прикарпаттяобленерго. Висновок. Кібербезпека – це необхідність у сучасному світі. Знання основних принципів загроз допоможе вам захистити свої дані та системи. Пам'ятайте, що безпека – це спільна відповідальність, що потребує, що потребує зусиль від усіх. Дякую за перегляд.